Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивний стабілізатор стопи. Це надійний бандаж для підтримки суглобів під час спорту та повсякденного використання. Він забезпечує компресію та стабілізацію, що допомагає зменшити біль при розтягненнях, травмах сухожиль, набряках та перевантаженнях. Завдяки цьому його комфортно носити під час бігу, баскетболу, футболу або тренувань у залі. Регульований ремінь гарантує індивідуальну посадку та надійну фіксацію стопи. Модель підходить як для профілактики травм, так і для реабілітації після спортивних пошкоджень. Зручна конструкція не обмежує рухів та дозволяє виконувати активні вправи без дискомфорту.